І всім при...
Привет, привет.
Може, алмази добудемо за мільярд процентів.
Так.
Мені треба взяти лопату. Готовий? Ти готовий, Зайко?
Давай.
Раз, два, три.
Раз, два, три. А.
Да. Я вдарився вже.
Нокс! Пригай до мене в яму. Срочно. Я тобі це гарантую.
Да, круто, зомбі!
Ой, ой.
Та ти шо? Тут є алмази?
Добре.
Що? Ні, тікай, тікай!
Бий, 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 бий. Тут тема нема, тут тема нема.
Ти чим займаєшся, скажи мені?
Після цього.
Та щоб ти копав лучше.
Я понял, прийняв.
Це капець. Алмази! Алмази знайшов! О-хо-хо-хо-хо!
Скільки?
Один. І це разу три, чотири блока алмазних. П'ять, шість! Шість ряди алмазних.
Стій, стій на місці. Не скучно.
П'ять алмази, що? Алмази, як ти їх пропустив?
Я сліпофара.